Раз, сделали. Якщо мазок перехідний, зробили два кольори. Раз. Так, набрали форму. Тут ми робимо таку частину і голова. Да? Все у нас виходить отак гребішком, гребінцем. А далі як вам заманеться. Не більше трьох, бо буде дуже маленькі, вони не будуть тоді гарно виглядати. Печенятка. А тут зверху печенятка.
Травинки.
Да, можна компонувати як завгодно елементи. Так що можна вистраювати все, що завгодно. І так, у вас підводний мир сьогодні.
Звеселимо цей день жовтеньким. Так, його ще візьме на цю сторону. Ой.
Дивимось. Раз. Не надо спешить и делать резкие движения. Технические моменты.
Чого вони зверху не такі товстенькі, як у вас?
Потому что темп сразу. Я вот тут закончила, она мысленно сюда заходит.
Угу.
Да. Да. Робити по тому ж місцю.
То ви із середини Я зрозуміла, вам потрібна практика оцих мазків і руки.
Да, они немножко другие. Держишь как ручку, ты сковываешь движение, получается мелкие трофические и тебе мазок. Они стали главными. Ну вот смотрите сами, получается, видим это, да, четко вот. И вот крестик вот так. А эта часть пропадает.
100%.
Сьогодні традиційна зустріч людей, які навчаються петриковському розпису, доросла група. І ми працювали над анімалістичною темою «Підводний мір». Ми зібрались більше року тому.
Ну, це петриковський розпис, це технологія. Техніка петриковського мазка, вона є признаною технікою, з мазків набирається любе зображення. Ну, звичайно, по своїм законам кольорознавства, по законам композиції, цього ніхто не відміняв, але це декоративно-ужиткове мистецтво, яке набуває зараз дуже великої популярності.
Скільки рухів, скільки видів мазків? Чи вони якось, ну, є їх обмежена кількість, чи будь-як можна?
Ні, мазків чотири види. Це гребішки, зернятка, горішки. І ще один, я зараз так навскидку не скажу, випало. І з цих чотирьох видів мазків робляться всі картини, полотна. Хтось працює з художників просто в техніці петриковського розпису, де виконує декоративні роботи, але вони виглядають просто як написані картини. От була така дуже гарна майстриня в Одеській області Зоя Сергіївна Пасічна. От вона працювала в техніці петриківського розпису, вона у нас виставлялась неоднократно, вона дуже любила до нас приїжджати, і вона в цій техніці робила дуже гарні, цікаві роботи по шовку, на твердих основах, там, на картоні. От просто з мазочків набиралось зображення квітів, польових трав, якийсь, ну, підводний мір ізумітельний. Це невозможно ні з ким порівняти. Якщо у вас буде така можливість десь побачити її роботи, ви получите задоволення велике. Була така майстриня, дійсно майстриня.
Як швидко можливо навчитися такій техніці? Що для цього потрібно? Чи кожна людина може?
Для цього потрібно, я вважаю, що може навчитись кожна людина, тому що це не є малювання в класичному розумінні, тому що це технологія. Ви освоюєте декілька видів мазків і з них набираєте зображення по заданій темі. Там трикутник, хрест, в прямокутнику розташування йде. Ну, це можна зробити. При бажанні можна зробити все. І це не дуже довго йде період навчання. Я так вважаю, що якщо займатися кожен день, то за місяць ви освоїте все основне, а далі вже можна працювати над технікою. Спочатку потрібно руку навчити, і щоб мишця, мілка моторика запам'ятала, зрозуміла, що робить кість. І все, далі все йде по накатаному, по мазку, а Потім йде вже удосконалення кольору, композиції і так далі.
Які кісточки використовуєте, чи залежить від кісточки саме мазок?
Да, від кісточки дуже багато залежить. Петриківка виконується самі тоненькі роботи котячими, самі тоненькі мазки, я неправильно сформулювала, мазочки, то це йде декоративна травка в роботі, тому що спочатку робляться елементи основні, а потім це все таким мереживом сплітається травкою, яка смягчає композицію, об'єднує все. Це все робиться котячими кісточками. Вони різних розмірів, майстрині їх роблять самі з котячої шорстки. Є у нас у жінок такі пензлики теж працюють вони іми. Але великі мазки, ну, це треба підібрати просто кість. Зараз йде таке розвиття цієї теми петриковського розпису. Інтернет її переповнений, але коли дивишся на це, то розумієш, що там поєднані якісь елементи інших розписів, і вона аутентичність теряє. Тому спочатку треба знати базу, а потім вже скільки угодно удосконалювати все те, що придумано предками. І надалі це робити.
Які фарби використовуєте?
Ми акварель, гуаш, коли йде якась дерев'яна основа, тоді акрил.
Чи є для розпису якісь особливі фарби, ну, спеціальні тільки от під цей вид розпису, чи не?
А якщо це робить фабрика петриківського розпису, то у них, звичайно, свої професійні лакокрасочні матеріали. Там зовсім інші матеріали використовуються. Ми користуємось общедоступними.
Тобто будь-якими фарбами можна зобразити красу.
Да. Якщо ви хочете зробити щось дуже-дуже цікаве, ви берете гуаш, жовток яєчний, виходить яєчна темпера, і з неї виходять дуже гарні роботи. Це для тих, хто не може швидко працювати. Хто працює швидко, акрилові краски, акрил зараз во всі случаї життя.
Колись я ще в Одеському педагогічному училищі, там Шевченко Оксана, вона нас преподавала і читала так, образотворче мистецтво. І ми там малювали дощечки петриківським розписом, мені дуже сподобалось. А потім я цікавилася, знала, що це є Петриківка, розпис. Є самчиківський розпис, але мені більше подобалась Петриківка. І, як завжди, майстер-клас. Там кажуть, що можна навчитися. Ірина Олександрівна вміє, може навчити.
Це було, як знаєте, як війна почалась, це як арт-терапія, заспокоювала. А потім результат піднімав настрій, ну і цікавість. Гарно все подобається. Зараз розмальовую дощечки, дарую родичам, друзям. А ще, да, розмальовую новорічні іграшки. Теж дарую.
Якась є у вас улюблена тематика, там пташки чи ось пташки саме?
Да, пташки більше. Да, мені подобаються пташки, да. Там треба навчитися, як зернятка робити, горішок, перехідний мазок. Ну, основні елементи, і ти їх як скомпоновуєш в одне ціле. Знаю, що це мені напоминає каліграфію. Це як от дитина вчиться в першому класі писати каліграфічно букви одним мазком, одним рухом. І тоді дитина закінчує перший клас, навчилася вже писати. От так, ми перший клас закінчили і навчилися розписувати, да? Розписом навчилися. Придавлюєш товсто, виходить, піднімаєш, закруглюєш тоненько. Це треба все, як це кажуть, одномоментно знати, що ти зараз будеш товстий робити лінію, тоненьку, і будеш куди її вести. Це і, як би, координація рухів, і мені подобається. Це нелегко.
Зосередженість має бути така.
Да, сконцентрованість. Спочатку ми всі пройшли, і я дивлюся один до одного, також, як ви. А потім місяць-два, і у нас вже квітка, листочок получався. Все потім.
Це, мабуть, якесь таке відчуття, що ти вчися, вчися, а потім, а я вже вмію, а я навчився. Ну, так.
Да. От коли ти вже придавлюєш, закругляєш і тоненько це все доводиш, і мені подобається, що Ірина Олександрівна от по методиці правильно, що ми не малюємо простим олівцем, а потім розфарбовуємо. Ми зразу, з початку до кінця, все це фарбами. Ми вже повинні бачити наперед, що ми хочемо малювати. Це треба навчитися Бистро, от нам завдання дали, і ти собі вже знаєш, що ти береш скільки кількість краски, в якій там тональності, це що, як кажуть, тональність?
Ну, в гамі, да?
Да, в якій гамі, да, ти будеш малювати. Нам навчили от спектр круг от, кольоровий. Ми знаємо, що які краски підсвічують одна одну, щоб гарно було. Це все треба знати, да. Все розуміти, нас все це навчили.
Саме тут ви рік займаючись.
Да, саме тут мені все навчили, да. Головне, що вдома можна, як кажуть, мишечна пам'ять, що вона, ти повинен тренування от, раз на тиждень обов'язково. Довго не малюєш, забувається. Да, треба себе тренувати. Так що з часом всі можуть навчитися, кожна людина може навчитися цьому, тільки треба наполегливо і цікавість проявляти. Так що нас тут розвивають творчо. Дякуємо.
Мене сьогодні запросили на цю подію, і я дуже щаслива бути тут, тому що, мені здається, потрібно долучатися до подібних акцій <laughs> і малювати.
Чи ви самі малюєте в житті? Я так зрозуміла, що ви маєте якісь дотичні.
Я більшу частину свого життя займаюся малюванням, творчістю. З дитинства, з 5 років десь малюю, і Петриківка для мене це була така історія, коли ми починали малювати в дитинстві, потім був великий період, коли я взагалі не малювала Петриківку, і сьогодні я знову прийшла і знову на ті ж самі граблі, щось нове для мене, але вже забути старе.
Руки пам'ятають оці всі рухи, які потрібно виконати?
Руки пам'ятають, але я розумію, що я абсолютно нічого не розумію, і я просто сиджу, і рука веде, але потрібно композицію, це все це треба напрацьовувати і це треба вчитися, тому що ти розумієш, малювання і Петриківка, вони є схожими, але все одно, мені здається, Петриківка – це більш як ремесло. А малювання там теж є композиція, треба розуміти кольори, треба розуміти техніки, але це інша специфіка.
Що вас приваблює у Петриківці?
Мене приваблює можливості, які ти починаєш створювати за допомогою просто 4 рухів, скажімо так. І по-перше. А по-друге, мені здається, оцей от момент про те, що ти не береш олівець і починаєш творити, повністю даєш собі волю і свободу, це дуже важливо. Тому що, наприклад, я коли малюю, зазвичай, я спочатку роблю Малюнок, скетч, і у мене більше часу уходить саме на промальовування деталей олівцем, і потім я починаю творити. Є творці, які творять відразу там фарбами і все таке інше, але це не моя техніка. Я більш така структурована і логічна людина, і тому мені здається, оцей момент – це як виход для мене з моєї такої точки комфорту, і це круто, це дуже круто. Такий вихід з зони комфорту для мене сьогодні.
Щось вам подобається найбільше, там квіти, рибки чи птахи малювати в Петриківці?
Мені просто подобаються яркі кольори. Не можу сказати, що я прямо зараз можу виділити якісь об'єкти або елементи, які мені більше всього подобаються. Якісь загульники, закарлючки, оце так прикольно.
А от, ну, чи думали ви про те, що ця, ну, технологія, ну, старовинна, і що нею малювали якісь люди, колись жили дуже-дуже давно, і зараз ми, сучасники, нею користуємося?
Це дуже дивує насправді. Ну, ми зараз займаємося, мені здається, більш новою, не такою старовинною і першу таку початковою технікою, вона все одно змінюється, передається через руки, даються, може, облегшення або спрощення якихось елементів, або, наприклад, навпаки, щось додається, якісь елементи. І мені здається, краще, коли щось спрощують в техніці, тому що дуже складні техніки, їх не завжди реалістично, зробити просто нам, звичайним людям, які не займалися петриківкою все життя.
От ви молода людина, на вашу думку, чи є місце Петриківці в сучасному світі?
Звичайно, є.
Яке саме?
Вагоме так само, як і творчість.